Ранок привітно сміється, нехай вам, дітки, завжди вдається. Місяць травень красу нам несе, повсюди в природі бузок цвіте. Зацвів бузок духмяно і красиво, у нього квіточки, мов хрестики малі. Він має могутню силу дарувати щастя на землі. Бузок – один із найкрасивіших квітучих чагарників. Бузок – це цінна декоративна рослина. Пишність цвітіння, краса, аромат квітів характеризує місяць травень як перехід від весни до літа. Якщо з гілочки бузку витягти м'яку серцевину, з неї можна зробити сопілку. Назва бузка пов'язана з назвою сопілка. Давньої легенди німфу звали Сіринга, тож її ім'я і пов'язане з науковою назвою бузка. Квітка бузка є різного кольору, від ярко-фіолетового до темного бордо. Також є ніжні кольори білого та жовтого бузка. Сама квітка має 4-5 пелюсточок. Листя у бузка блискуче, темно-зелене, гладеньке. Діти, навіть взимку під снігом опале листя бузку лишається зеленим. Бузок очищає повітря від пилу та різних забруднень атмосфери. Квіти та листя бузку мають лікувальні властивості. Існує повір'я, що бузок приносить щастя. Тож пропоную бузок намалювати і від щирого серця щастя всім побажати. А щастя для нас – це мир на землі, щоб всі здорові у мирній країні жили.
Грає в небі вітерець, хмарку доганяє, як мелодія сердець, пісня ця лунає. Ми співаємо про добро побажання щирі, щоб усім завжди жилось в злагоді та мирі. Ми від душі бажаємо, хай буде добре все, хай сонечко в віконечко всім посмішку несе, хай люди будуть щасливі, цвірінькають пташки, і вдома буде затишок на довгі роки.
Квітне бузок, скрізь травнева краса, буде щаслива і мирна Україна моя.